Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на листопад. А, я вже подивилась? <laughs> Давайте я вам розкажу. Значить, першою картою у вас випадає перевернуті закохані із перевернутим тузом пентаклів. Да, тобто отак от. Що нам це говорить? Перевернуті закохані. Це що у нас? Це третій дім, це комунікації, які вклад в ці комунікації не окупляться. Да? Тобто, якщо ви там знаходите спеціально якихось людей, щоб вони вам щось розказали, пояснили, доповіли і так далі, ну, скоріш за все, це трата часу. Також перевернуті закохані – це взагалі якісь неприємні люди, сусіди, там, якісь сварки з цими людьми, якісь колеги, недоколеги. Да? Тобто у вас тут взагалі ще й п'ятірка жезлів перевернута, тобто у вас такий дуже шумний місяць в контексті інших людей, якихось інших думок, оце перевернуті закохані, хтось там розказує свою думку, дає поради, ем, а вам це максимально не треба, вам це максимально невчасно, вам це не подобається. І ви, скоріше за все, по п'ятірці жезлові перевернутій будете це говорити людям. Да? П'ятірка жезлів – це, бачите, така суматоха, теж конкуренція, дуже багато людей, дуже багато активностей, дій якихось. Да? От туди поїхали, там поговорили, там щось зробили, т-т-т-т-т-т. Але перевернутість нам говорить про те, що а чи можеш ти це, ну, скоротити? Нащо так витрачати багато, ну, сил, ресурсів? Наприклад, замість того, щоб прибирати самим вдома, найняти там, наприклад, прибиральницю. Да? Оця суматоха при, пройде. Замість того, щоб когось слухати, зроби там десь, не слухай нікого, зроби, як відчуваєш. Да? Тобто, отут якраз така історія із цими людьми, які вам просто-напросто можуть заважати. От і все. Да? Особливо перевернуті закохання, ну, неприємно, можливо, якісь близькі люди, або там від, його, від яких ви цього не могли не очікувати, вони вас можуть трошки розчарувати. Але при цьому є туз жезлів, нові починання, нові дії, нові активності, нові імпульси, нові бажання, нові натхнення, нові сексуальні фантазії, взагалі отаке все. Да? Тобто тут при цьому е- з однієї сторони є імпульс на нові дії, але інші люди вас ніби забирають цей імпульс. Да? І ваша задача в цьому місяці, в принципі, <laughs> його не проміняти ні на що більше, да? І використовувати там, де ви це відчуваєте, а не там, де вам радять. Отака у вас карта. Далі особисте життя. Сімірка жезлова.
Ті водолії, у яких є партнер. Сімірка жезлова, напевно, ви дуже сильно будете відстоювати себе в цих стосунках і так будете відстоювати, що втомитесь. Да, тобто сімірка жезлів – це прям е, активне таке, знаєте, от я так думаю, а я це бачу, а я так хочу, а ти там не тисни на мене, поважай мої кордони, там щось в такому форматі, знаєте. Тому, е, как би, сімірка жезлів, тут ще й намальований чоловік, бачите, такий безсилий, і на ньому чотири жінки. Тобто е, він намагався <laughs> якось себе захистити, да, але це може завершитися якимось е, спустошенням. Тому я б вам рекомендувала все-таки е, шукати цю золоту середину для себе, да, щоб так не завершити для себе. Ем, але так, сімірка, в принципі, це стосунки, це партнерство, будете їх виясняти, ці стосунки зі своїм партнером. Це не сказати, що це завершиться якимось, знаєте, розлученням, ні. Все-таки жезли – це карта комунікації, а не розривів. Е, вот. Але, да, все одно щось таке у вас буде, водолії. І водолії, у яких немає партнерства, трійка вогню перевернута. Ви знаєте, скоріш за все, ви будете знаходити якихось не тих пар-, е, хлопців або дівчат, да, от тут жінка повністю оголена, сидить на цьому чоловікові, тобто вона вже готова і до стосунків, і до всього, а він такий, я не знаю, що з нею робити. Да, тобто не той партнер, не підете разом, да, не піде воно. Тому, якби, можете на це час свій не витрачати. І робота, реалізація водолії для вас на цей місяць. Шістка мечова. Прекрасна карта для роботи, розвиток, ідете в тому напрямку, це карта переходу, це карта адаптації, це карта оформлення документів, робота взагалі з усією документацією, але це в правильному напрямку. Можуть бути відрядження, до речі, по цій карті. Ем, в правильному напрямку рухаєтеся, буде цей рутинний процес напрацьовуватися, все тут класно. І порада для вас. Перевернутий світ з перевернутою шісткою кубків нам говорить про те, що треба розібратися з глобально, з глобальними питаннями з минулого. З, ну, тут світ, який дерево, можливо, щось пов'язано з родом, з сім'єю, з дітьми, з бабусями, з дідусями. Можливо, якось треба, там, я не знаю, оформити заповіт, або оформити квартиру, або дооформити якісь питання, можливо, щось таке глобальне, що пов'язано з вашою сім'єю, це треба вже вирішити, порішати, так сказати, да? Тому що перевернутий світ – це якась така історія, де ви ходите по колу, да, в цьому, от, бачите, лабіринті, ходите, ходите, ходите і ніяк не можете завершити це глобальне якесь питання. І вам кажуть, зверніть на це увагу, е, можливо, це забирає якраз у вас, у вас той ресурс, який би вам був так необхідний для того, щоб вирішити якісь інші задачі.
Ось так. Плюс перевернутий світ, що це ще? Як порада? Ідіть в розширення, да? Закривайте минулі справи, да? Ставайте легшими, ставайте більш відкритими до цього світу, можливо, йдіть в подорожі, розширяйте свій горизонт, можливо, йдіть вчіть мови, наприклад. Да? До речі, от перевернуті закохані, теж як основна подія, це проблема в комунікації, тобто один одного не розуміємо, як спілкуватися як формат. Тому такий теж може бути от перевернуті закохані, що ну, от, не можемо знайти спільної мови, можливо, не розуміємо один одного, ну, буквально, а можливо, не хочемо почути. Ось так. Такий от у вас місяць водолії. Бажаю вам розібратися, хто ж це там у вас забирає енергію, і реалізовувати свого туза жезлового. Ідіть вперед, включайтесь, використовуйте свої імпульси енергетичні і розвивайтеся. Всім пока!